Нова школа у невеликому сонячному містечку, оточеному зеленими пагорбами та брукованими вулицями, жили брат і сестра Габріель та Луїза, яким було 10 та 8 років. Їхні батьки нещодавно вирішили, що вони перейдуть до престижної приватної навчальної установи "Кедри", відомої своєю академічною відмінністю та різноманітністю позакласних заходів. Обоє дітей були схвильовані та нервові через цю зміну. Перший день у "Кедрах" став випробуванням. Габріель та Луїза почували себе як риби поза водою. Інші учні дивилися на них з цікавістю, але мало хто підходив поговорити. Брат і сестра відчували суміш ізоляції та непорозуміння. Перші тижні були складними, з незграбними спробами завести друзів та відмінностями у шкільній культурі. Але у Габріеля та Луїзи був секрет: обидва поділяли палке захоплення робототехнікою. Вдома вони власноруч зібрали маленького робота, якого назвали Робі. Це був їхній проект, їхнє творіння, маленька частина них самих. Вони вчилися самостійно, дивлячись навчальні відео в інтернеті та читаючи книги, взяті в муніципальній бібліотеці. Одного дня школа оголосила про організацію конкурсу з робототехніки як частину наукового тижня. Це був їхній шанс. За підтримки батьків Габріель та Луїза зареєстрували Робі на змагання. Вони провели ночі, вдосконалюючи кожну деталь, точно програмуючи кожен рух. Настала день конкурсу. Інші учні представили вражаючі проекти, деякі з яких підтримувалися вчителями або батьками-інженерами. Коли настав час Габріеля та Луїзи, у залі запанувала зацікавлена тиша. Робі почав рухатися, ідеально виконуючи запрограмовані завдання, здивувавши аудиторію своєю плавністю та винахідливістю. В кінці презентації розлунався гучний аплодисмент. Габріель та Луїза, сяючи, були привітані своїми однокласниками, навіть тими, хто був до них найбільш холодним. Робі не виграв перше місце, але це не мало значення. Важливою була повага та захоплення, які вони здобули. Конкурс з робототехніки став переломним моментом. Поступово Габріель та Луїза знайшли друзів, знайшли своє місце в "Кедрах". Вони зрозуміли, що відкритість та ділення своєю пристрастю були ключем до розбиття льоду та інтеграції. Учні навіть почали підходити до них, щоб дізнатися більше про робототехніку, створивши маленький неформальний клуб після занять. Вони навчилися, що кожен початок важкий, але з пристрастю та рішучістю можна подолати перешкоди та налагодити глибокі зв'язки. Їхні пригоди в приватній школі навчили їх важливості дружби та взаємної підтримки, цінності, які вони несли з собою завжди.